Вітаю, діти! Пограємо в гру «Хто я?». Поміркуйте, які фігури від вас сховалися. Назвіть фігуру, в якої чотири однакові сторони. Так, це квадрат. Вгадайте фігуру, яка зовсім не має кутів, а про предмети, які схожі на неї, кажуть, що вони мають круглу форму. Так, це круг. Наступна фігура має три сторони і три кути. Ви праві, це трикутник. А зараз мова про яку фігуру? Має чотири сторони, протилежні сторони рівні. Так, дійсно, це прямокутник. Поміркуйте, що це за фігура має чотири рівні сторони та стоїть на куточку. Так, це ромб. Яка фігура схожа на витягнутий круг? Ви праві, це овал. Назвіть фігури, які не мають кутів. Круг і овал. Назвіть фігури, які мають по чотири сторони. Перевіряємо. Прямокутник, ромб і квадрат. Ці фігури можна назвати одним словом – чотирикутник. Давайте потренуємо вашу увагу. Я називаю фігуру, а ви фігуру за порядком, на який я вкажу. Перша фігура – круг. Яка третя? Це квадрат. Якщо перша фігура ромб, то яка фігура третя? Так, це круг. Якщо перша фігура квадрат, то яка фігура друга? Якщо ви рахували від квадрата, розташованого зліва, то ця фігура трикутник. Якщо ви рахували від квадрата, розташованого справа, то друга фігура – це квадрат. Предмети мають форму геометричних фігур. Скажіть, яку форму має тарілка? Якої форми телефон? А якої сендвіч? Назвіть геометричні фігури, форму яких мають ці предмети. Не всі предмети мають форму звичних нам геометричних фігур. Давайте розглянемо ці фігури та назвемо їх. Стрілка, зірка, хмара, серце та напівкруг. Продовжуємо наше тренування. Назвіть першу і п'яту фігури. Якщо рахунок ви розпочинали зліва, то це хмара. Якщо справа, то стрілка. Як називаються третя і сьома фігури?
З якого б напрямку ви не рахували, ця фігура зірка. Якщо перша фігура хмара, то шоста і дев'ята – це, звісно, круг. Якщо четверта фігура квадрат, то перша – так, круг. Друга фігура серце, а третя – так, квадрат. Пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте ряд предметів та визначіть зайву фігуру за кольором, формою або якимись іншими ознаками. Що ж, почали. Яка фігура зайва? Молодці! А серед цих фігур яка фігура зайва? Звичайно, та, що складається з двох. А зараз круг, бо він не має кутів. А тут яка фігура може бути зайвою? Хмаринка. Розгляньте ряд фігур та визначте зайві. Зайва фігура за кольором – це жовтий овал, а за формою – круг. Підготуйте аркуш паперу розлінійний ось таким чином. Візьміть олівець і посередині намалюйте овал. В лівому нижньому кутку квадрат, в правому нижньому кутку ромб. Між квадратом і ромбом трикутник, над ромбом хмарку, біля овалу круг, над кругом стрілку, в верхньому лівому кутку зірку, між стрілкою та зіркою прямокутник. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!